Проза міста набирає обертів. Замість звичних рекламних акцій в мережі інтернет організатори вирішили, що ніхто краще коня Каштана Григоровича літературний конкурс не пропіарить. Такий незвичний для жителів міста захід із символічним характером вирішили провести на підтримку літературного конкурсу «Проза міста». Так, броварський літературний віз повинен підштовхнути броварчан до творчості, зокрема, бачити рідне місто крізь призму літератури.
Ми можемо говорити про регулярний щорічний конкурс «Проза міста» в місті Бровари. Сподіваємось, що побажання і пропозиції людей з усієї України зробити цей конкурс в кожному місті окремо ми все ж таки намагатимемось виконати, але, можливо, наступного року. Сьогодні ми можемо з впевненістю говорити, що проза міста – це явище в українській літературі, це явище в українському літературному процесі, це одне з найцікавіших, найвеселіших і найуспішніших явищ та проєктів.
Література живе не лише в творчості класиків, а й в сучасності. Аби довести, що саме ми і саме зараз творимо нову літературу, організатори акції возвели ще й символічний монумент броварському невідомому письменнику.
Коли ми проводили літературний конкурс «Проза міста», то ми постали перед проблемою, що от який броварський письменник, він невідомий, у нас немає якихось сучасних відомих письменників, відповідно, встановлювати монумент комусь ми не можемо. Але конкурс міста покликаний, щоб народжувати, так, знаходити письменників, їх просувати. І, відповідно, ми встановлюємо монумент невідомому письменнику. І цей образ має бути створений якраз дякуючи конкурсу «Проза міста». Це от такий символ, що поки що ми відкриваємо невідомого письменника, так, а от через там рік-два, коли автори, які вийшли з прози міста, почнуть активно свою діяльність, то тоді ми зможемо встановлювати монументи відомим броварським письменникам.
Тож сподіваємося, що Каштан Григорович недаремно сьогодні витратив час, і молоде покоління потягнеться до своїх ноутбуків, планшетів і навіть записників, аби створити свій шедевр на прозу міста. Аліна Мазур спеціально для афіші «Бровари».